Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити пиріжки, чи то, як правильно назвати, пончики із черешнею. Значить так, спочатку замішуємо тісто. У мене ось тут стакан кефіру, 250 мл, дріжджів десь 20 грамів я кладу, 2 ложки цукру, можна трішки більше, 2,5. Менше, ніж пів чайної ложки солі. Сьогодні покладу одне яєчко куряче, олії, 2-3 ложки. Це зараз я розбовтаю все гарненько. Так, дівчатка, розмішала я гарно. І вію борошно. Борошна треба від 500 грамів, плюс-мінус 500 грамів. Борошно я завжди вію. Борошно треба віяти для того, щоб збагатити його киснем. Так, і сюди ж, дівчата, пів чайної, на борошно я кладу пів чайної ложки розпушувача. І вію теж. І буду замішувати тісто. Тісто завжди замішую поступово, вію і замішую. Не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, гарний настрій. Все буде добре. Гарно вимішую тісто. Кому не зручно, вимішуйте на поверхні. Кому як зручно, так і робіть. Я зараз теж буду домішувати на поверхні. Дівчатка, це тісто буде універсальне, з нього можна і випікати, і в сковорідці жарити. У мене будуть пончики з цього тіста. Тісто я вже гарненько вимісила. Ось таке воно гарне, ніжне. Я його кладу відпочивати десь хвилин на, може, до 40 приблизно. Пленочкою накриваю для того, щоб тісто не обвітрювалося. І все, отак воно в мене просто стоїть. Потім будемо ліпити. Тісто моє вже гарненько підійшло. Я його викладаю на поверхню, розділяю його на дві частинки. Одну частинку відкладаю, а другу буду розкачувати в пласт. Пласт десь 5 мм товщиною. Я це сьогодні замісила пів порції і думаю, і оце шкодую, що це я мало, ну нічого.
Все буде добре. Завтра ще зроблю з чимось, так що свіжіші будуть. Так, ось так я розкатала пласт. Я ось підготувала черешні і 5 абрикосів. 6. Але з абрикосів я не буду нічого, напевно, що робити. Хоча побачу ще. А черешні я ось так викладаю кубками. А рання черешня ніколи не достигають, бо вже шпаки обколотили. О, такого пізня то достигають. Ну нічого, все буде добре. Дівчатка, ось поруч я ще розкачала той другий пласт. Так, тепер, що я роблю? Беру звичайний крохмаль, десь 2 чайних ложки. Так, і цукру так само. Можна трішки більше, а можна взагалі цього не робити. Ось так я перемішую. Це я для того, щоб не повитікало. Взагалі-то можна кісточки повитягувати із черешень, але я не буду. Ось так я потрошку посиплю сюди цукор з крохмалем. І накриваю ось цим пластом і випускаю повітря. А тепер видавлюю звичайним стаканом. Ось такі роблю пончики. І відкладаю. Так, дівчатка, ось так я поробила пончики. Тепер я тісто знову розділяю на дві частинки, знову так само роблю пончики. От. Все дуже легко. Ось я поліпила всі пончики, ще й два пиріжки ось зліпила. Бо тісто залишалося, то я зліпила так. От, тепер хвилин 10 хай полежать, а потім я в сковорідку наливаю десь на палець олії, буду розігрівати і обжарювати звичайним чином. Ось так я їх обжарюю, викладаю отак. І обов'язково треба мішати їх. Ось таких я нажарила пончиків. Зверху ось так притрушую цукровою пудрою щедро. Ось таких я нажарила сьогодні пончиків.
Тісто дуже смачне, дівчата. Можна з сиром, можна з вишнями, можна з чим захочете. Кісточок не вибирала, і воно не повитікало. Бачите? Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!